Що ви не можете стільки, щоб саме сіно було. Сіно, віники, трошки соломи, і буде вам щастя, і будуть ваші кози живі, здорові і довольні. Так що ось таке. Скільки раз обробляти козу від глистів і чи є в цьому потреба? Я, якщо чесно, навіть не знаю вже. Я вже стільки раз балакала. І нині за день, дівчата, четверо чоловік дзвонило. Скільки я толкую вже про запуск, скільки ефірів, скільки всього. І дзвонять і питають, а коли козу запускати? А чи наскільки її часу запускати? Бо вона вже третій місяць, та каже, три місяці, та каже, ще що ну, два з половиною. Коли її почати запускати, бо ми ще два рази доїмо. То капець. Кажу, ну я ж скільки балакаю. Ну я не маю часу твої ефіри всі сидіти слухати, що ти там розказуєш, і відео не маю часу дзвонити, ти мені так скажи. Люди, майте совість. Ви відео дивитися не хочете, а інформацію від мене хочете, е, е, інформацію від мене хочете отримати. Хоч відео подивіться на це. Мені буде перегляд. Хоч за те, що я розказую, хоч так. Я ж не кажу, щоб ви мені платили за консультації, хоча люди є, що беруть за це гроші. Я ж не беру гроші. То хоч відео можна подивитися. На щось я їх для чогось розказую, напевно, для таких, як ви. То ви часу не маєте, а я маю телефона підняти, маю, я мию, чищу ті форми, я маю руки витерти, взяти телефона і вам пояснити. Я час маю. Ви час маєте подзвонити. За той час, що ви дзвоните, можете і подивитися відео, зайти. Ну, може, я сто раз не права, дівчата, як ви кажете? То всі можуть слухати. Я стільки вже, стільки часу, вже, як ти казав, два місяці ми торочимо про той запуск, і все одно дзвонять і питають нині. Четверо. А як запустити? А коли її запустити? А я для чого відео розказую? Ну, я часу не маю. А я кажу, маю час? Я кажу, також не маю. Зайдіть, кажу, на канал і подивіться. А одна сказала, ти свиня. Я кажу, я знаю. Ну я не маю часу вам сидіти пояснювати. Кажу, на кожному ефірі ми розказуємо. І на і кажу, відео, скільки знятих є, кажу, можна подивитися і будете знати. То я від тебе відпишусь, я кажу, то щасливої дороги. Ось так. Ось такі діла. Так, щось таке є. Чогось люди сприймають, що я щось комусь винна. Ні, нікому я нічого не винна, Богові душу тільки. Отак само і за глисти. Скільки раз сказала, скільки раз пояснювала, скільки я раз глистогоню кози. Ось, коли я їх глистогоню. Все це є і на ефірах кожен раз є. Щитати на кожному ефірі. Щитати кожен раз відео є, де я розказую, як і що. І все одно далі Е, все одно далі те саме. А відео дивитися ніхто не хоче. Полегше всього подивитися. Подзвонити, бо ти скажеш. Напевно, треба, знаєте, отак дзвонить людина, ти питаєш, а чого ти не дивишся відео? Вона там сказала, часу немає, і треба казати, хвилина двадцять п'ять гривень. От тоді буду дивитися відео, напевно. І тоді буде все хорошо. Я розумію, є таке, що от треба вже зараз щось сталося, там захворіла чи щось. Нема коли глядіти, треба рятувати. Так, є таке. О, е, є таке, ну, треба. Ла, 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 Леся, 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 Латуся, Латуся. Е, Люба прав, права. Як подзвонять сорок тисяч, то зовсім не весело. То то сорок тисяч на одному, а на тому сто сімдесят сім тисяч. Ось. І кожне, ви не думаєте, що на цьому каналі, як де готовка, що тут нема, тут також дуже багато людей, козоводів, які багато питань задають. Але хоч, як той казав, не нагліють. Я, розумієте, те, що задають коментарі, заходять на ефір, питають, це є нормально, я тут відповідаю. Але коли ти кажеш людині, що є відео, зайди подивись, бо я не маю часу відповісти, і тебе ще дурною називають або свинею, ну це вже сверхнаглість. Ось, так щось таке. Так само за глисти відповідаю ще раз. Я свої кози глистогоню два рази в рік. Весною після окоту, як покотилися,